Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Лен Жужу, і нарешті я знайшла час, щоб нарядити ялинку, прикрасити в домі ліхтарики і зробити список книг, які я маю прочитати за зиму, які я хочу прочитати за зиму, і також список справ, якими я маю займатися в новорічні дні, зимові дні, я б навіть так сказала. Список книг є. Звичайно, я такі списки книг <laughs> бачила в буктюберів. Цей список на місяць. У мене це на 3 місяці. Я, звичайно, надіюсь, що, можливо, я прочитаю швидше і потім ще добавлю туди книги, але я дивлюся на ситуацію реалістично, тому що це свята, плюс тут книги англомовні є, які я довго буду читати, тому що на англійській я читаю, на жаль, довго. Тому список поки що такий, плюс на зиму плани зібрати лего, яке я дуже-дуже довго відкладала, тому що чекала зиму, щоб збирати в зимові дні. І так само очікую малювати скетч. Трошки про скетч. Я просто як фанат, як хобі люблю іноді помалювати на айпаді. Позаминулого року зробила собі традицію малювати зимою на свята якусь новорічну картинку. Перший рік це було у 21-му році, там більш такий зимовий такий будинок з дверима, але новорічні такі прикраси. Але в минулому році я намалювала по уроку картину Гаррі Поттера. Ось такий був сюжет. І в цьому році я хочу продовжити свою традицію і буду малювати залу з Хогвартса Гаррі Поттера.
Ось таке я хочу повторити. Я зніму окремо відео, продемонструю свої процеси в малюванні. От, але наразі це бажання і в списку воно є. А повернусь до Лего. Перше, це очікує мене вже декілька місяців. Ось така новорічна ялинка. Тому я теж вже дуже хочу її зібрати і поставити, щоб вона красувалася. Цікава, цікава така ідея. Тому буду збирати. Я не знаю, чому тут два в одному і чим відрізняється. Це якась маленька, це велика, але в чому суть? Це дві можна зібрати, не знаю. Відкрию, подивлюсь, я хочу збирати велику. Тому ось така ось принцеска в мене тут буде. А друге лего, яке я хочу збирати, це дракон. Тут два в одному, чому цей дракон? По-перше, це дракон, тому що я народилася в рік дракона, для мене це символічно, я обожнюю драконів. Наступний рік це мій рік. І я вже навіть замовила 4 книги з драконами. На англійській мові очікую, коли вони до мене приїдуть. Хотіла дуже купити це Лего з драконом, воно коштувало трошки дорожче, ніж я б віддала за Лего, але були сейли, Black Friday, і, звичайно, його придбала вже більш по приємній ціні. Такий от дракон, неймовірно гарний, з Гаррі Поттером. От, тому дуже символічно буду дивитися Гаррі Поттера, буду читати Гаррі Поттера, буду складати Гаррі Поттера і дракончика. Тому прям я тішуся, і я думаю, що навіть сьогодні почну його складати і знімати відео. От. І ще одне Лего є, це я придбала ось такий журнал Гаррі Поттер. На жаль, він <laughs> на німецький, але це також як сувенір для себе зробила. Це ось такий, зараз заберу, журнал, де клеяться різні карточки з Гаррі Поттера. Я це пам'ятаю ще з дитинства, коли в мене був теж такий журнал з Аріель, русалочкою, і нам купляли ось такі от карточки. Тут по 5 карточок, і ти шукаєш по номерам, щоб заклеїти, заповнити альбом. На жаль, так як я купляла цей альбом в Німеччині, то в мене лише одна колекція карточок. Можливо, я зможу колись поїхати знову в Німеччину і купити ще собі ці карточки. От, але це більш такий як сувенірний і мене дуже тішить. Тут ще в наборі йшло таке Лего де Герміона з совою, столиком, книжкою. Ну, як пройти повз це. І така от карточка. Тому це також мене чекає на зиму.
І буду збирати, робити. Так, тепер перейдемо до списку книг, які я пообирала. Перші дві – це, звичайно, англомовні книги. Я, певно, цього чувака трошки відсажу. Англомовні книги Гаррі Поттера, видавництво Bloomsbury. Я їх вже читала. У мене вся колекція ця Гаррі Поттера, але я хочу перечитати всю серію, тому що на українській мові я прочитала всі книги Гаррі Поттера, а на англійській, мені здається, я до третьої тільки дійшла. Ну, ці то я точно читала. Але я хочу їх перечитати і пройтись по всій серії. Я думаю, про що ці книги не потрібно розказувати. Всі знають історію Гаррі Поттера, вже, не знаю, від пільонок до <laughs> дорослого віку всі знають, хто такий Гаррі Поттер, і фільми бачив, якщо навіть не читав книги. Перша частина – це «Філософський камінь», а друга – це «Таємна кімната». Тому почитаю і дуже-дуже надію, що ще інші частини цієї серії я зможу додати до списку. Наступна серія. Я купила 4 книги одразу. Це для мого сина. <laughs> Я намагаюся привчити його, привести йому любов до читання. Я це демонструю своїм прикладом. Я розповідаю йому, як класно читати, як збільшувати свій світогляд, поринати в різні світи, що не лише через мультики чи фільми можна це робити, що дуже класно, коли читаєш, і твоя фантазія також працює. Під виглядом Святого Миколая я йому придбала 4 книги. Це Різдвозавр. По-перше, хоча це динозаврик, але він мені також нагадує дракончика, тому для мене це також символічно. І я б навіть для себе хотіла б це придбати. Я заглядала на цю серію ще минулого року, але щось думаю, та ні, та ні, але два в одному. Дракони, динозаври, плюс для мого сина почитати. Це чарівне таке ілюстроване видання від видавництва Старого Лева. Дуже гарнючі ілюстрації, така маленька історія, тому якщо ми з сином почнемо з цієї книги, продивитися, погратися, зовсім трошки тексту, я думаю, його зацікавить, а вже потім ми перейдемо до трьох інших книг.
Отже, наступні три книги – це також від видавництва Старого Лева, Різдвозавр. Вони також неймовірно гарно оформлені. По черзі давайте подивимося, що в них. Перша частина «Різдвозавр» – книга від британського письменника та музиканта Том Флетчер, який видав оцю серію книг «Різдвозавр». І книга дуже атмосферна. Історія починається, як маленький хлопчик Вільям попросив у Санти динозавра, і він навіть не підозрював, як все обернеться. Автор розкриває, хто допомагає Санті на північному полюсі, хто намагається вполювати північних оленів, розкриває тему, як з ненависті народжується дружба, чому містер Транзі любить понад усе Різдво і так далі. І, а вже ж, головний герой наш тут є Різдвозавр. Поринаємо в історію та дізнаємося, хто, що тут і як. Я думаю, що не тільки моєму сину і мені самій буде читати дуже цікаво, можливо, <laughs> навіть мені цікавіше, ми побачимо, але почнемо ми з неї. Друга частина називається «Зимова відьма». Вона найбільша різдвяна таємниця, яка криється за сімома замками. І це вкрай дивно, адже вона настільки могутня, що без неї не існувало б самого Різдва. Вона відома тільки як Зимова відьма. Про що ж ця книга? В другій частині «Різдвозавр та зимова відьма» ми потрапляємо у нову історію, де Вільям потрапляє у майбутнє, де він бачить, що Різдво зникає. Немає Санти, ельфів і так далі. І він зі своєю подругою Брендою та Різдвозавром вони намагаються врятувати Різдво. Причиною пропажі Різдва являється якийсь неслух Пі. Хто цей Пі, ніхто не знає. Тому ми будемо подорожувати цією книгою і дізнаватися, що да як сталося з Різдвозавром, з цими юними друзями та чи повернули вони Різдво. Різдвозавр та список нечемнюхів. Виявляється, у Санти є список нечемнюхів і чемнюхів. І, відповідно, нечемнюхи, певно, не отримують подарунки чи якимось там критеріями їх відсіють. Тому в цій книзі, я так розумію, що хлопчик з Різдвозавром намагається допомогти нечемнюхам перейти в чемнюхів і ось таким чином відсвяткувати Різдво і побути в цій чарівній історії. Буде в списку прочитаного, тоді зроблю огляд, більше розкажу. Зайшло, не зайшло і чи вірно я взагалі розказала про що книги.
Від таких дитячих веселих різдвяних книг перейдемо до трилера. «Санаторій» Сара Пірс, готичний трилер. Я прочитала, що це такий, я ще не знаю, чому готичний, але ось така книга, вона в мене була куплена ще на початку осені чи кінець літа, видавництво Artbook. І так як тут зимова така тематика, вона очікувала зими. А про що ж ця книга? Як тут ще зазначено, ти не поїдеш звідси, навіть коли захочеш. Тобто вже таке щось містичне. Про що розповідь? Тут є готель ізольований, який знаходиться в Швейцарії, в Альпах, і це реконструйований був від санаторія. Що за санаторій, яку таємницю він в собі несе, ми якраз можемо дізнатися в цій книзі. Але там все не так уж просто. Головна героїня Елін Уорнер, вона бере відпустку, вона є детективом, і вона зовсім не думала, що вона в свою відпустку поїде в якийсь готель. Але так як її розлучений брат, який заново одружувався, він запросив її на святкування його заручин приїхати в цей готель. Вона приїжджає, є гості, і вже як тільки вони приїхали, вони вже відчувають щось такий моторошний, щось в цьому готелі не так. І на ранок зникає наречена цієї Елін брата. Вона без всяких слідів, невідомо куди зникає, і ніхто нічого не знає, і неможливо вийти з цього готелю, неможливо зайти в цей готель, тому що йде шторм, їм це не дається, і немає оцієї нареченої. І ніхто навіть ще не знає, що ще пропала одна жінка, яка володіла інформацією про санаторій і те, що відбувалося. Тому така от трошки містична історія, що там було, що відбувається і чим закінчиться історія. Буду читати в цьому трилері. Зима, тому я думаю, якраз зараз читати самий раз. Буде описані такі якісь пейзажі в Альпах. І тут цікаво, до речі, описані ще гори, тому що гори я дуже люблю. На перший погляд пейзаж грандіозний, але що довше вона вдивляється, то більше усвідомлює, який же він насправді зловісний. Грубі, зазубрені шипи гір, найвища з них вигнута, мов кіготь. Неважко уявити, як ця місцина поглинає когось одним ковтком. От, тому не завжди гори видаються такими чарівними.
До речі, наступна книга після санаторію йде «Ретрит». І різні відгуки чула, тому, можливо, також десь виділю час почитати «Ретрит». Продовжую читати причетні книги до Гаррі Поттера, і наступна книга, яка нашумівша, багато хто її прочитав, рекомендував. І я також взяла собі її почитати. Том Фелтон «По той бік чарівної палички». Автобіографія цього чудового актора. Ми дізнаємось про його роль Драко Мелфоя. Це дає нам можливість поринути за кадри фільму, більше поглинути в історію, як створювався Гаррі Поттер і так далі. Про життя взагалі Тома Фелтона. Тут є багато ілюстрацій, фотографій з його життя. І так як він почав з дитинства зніматись в Гаррі Поттері і досить багато <laughs> часу приділив цим зйомках, тому я думаю, тут дуже багато буде про це описано. В книзі є ось такі гарні фотографії, що легше і краще буде сприйматися про життя самого актора, сюжети з фільму «Гаррі Поттер». От. Тому я вже теж хочу бігом це все читати, і тяжко навіть з цього списку книг визначитися, що буде перше, що буде друге. Недалеко заходячи про Гаррі Поттера, книга Джон Ролінг «Різдвяна свинка». Неймовірно гарна дитяча різдвяна книга. Сказано, що це для десь перших класів <laughs> рівня, але що дорослим також буде цікаво поринути в цю історію. Дуже гарна книга, оформлена, це, до речі, видавництво Баба Галамага. Тут окремо таким золотисті вставочки, така червона вона. Форзац теж гарно оформлений, прям новорічно-новорічно. От, тому буду читати ще одну історію від Ролінг. Це перша така новорічна історія, дитячий твір Джон Ролінг. І про що ця книга? Головний герой хлопчик Джек, в нього була улюблена іграшка Галну Слинку, яку він кличе ГС. І він з нею взагалі не розлучався, він скрізь її з собою таскав, щоб він не робив. І тут вона десь загубилася. Звичайно, він засмутився. От, і на Різдво завжди відбуваються якісь чудові такі магічні події. І Нова іграшка Джекова на ім'я Різдвяна свинка. В неї народжується ідея знайти його іграшку загублену. Так як на Різдво оживають іграшки і стається магія, вони потрапляють у чарівну країну загублених, щоб порятувати оцю іграшку ГС від жахливого згубника. Тобто все-таки її викрали. <laughs> От, яка ця історія, чим вона закінчиться, що тут буде, не знаю, почитаю. Я взагалі також планую читати з сином, але чи йому буде цікаво, тут вже менше ілюстрацій, не також багато. Чи витримає, чи ні, але будемо пробувати. Ну, я тут точно її прочитаю. Наступне це вже не... <laughs> Вона не відноситься до зими, не відноситься до Різдва. Я вже цю книгу почала читати, я її не буду закидати, я її читаю дуже довго, дуже довго, але тут про драконів. Як зазначала, драконів обожнюю, і ця книга нашумівша, я вже думаю, що дуже багато хто про неї знає. «Четверте крило» Rebecca Yarros, неймовірна фантастика. За Амазоном це рахується найфантастичніша, найромантичніша і так далі, і так далі, і так далі книга. Багато хто українських книголюбів не чекали навіть перекладу, хоча недавно КСД вже переклали цю книгу, але не очікували, не дочікувалися перекладу, купляли англомовні. В мене також англомовне видання. Мені вона обійшлася в досить дорого, в 22 євро. Я вважаю, що це дорого для книги, тим більш з тонкою палітуркою, але я її дуже хотіла, вона дуже нашумівша, і я думаю, придбаю її як сувенір. І тут про драконів. Не хочу пропускати. І я можу сказати, що я не жалкую взагалі. Я вже почала читати, я на 94-й сторінці. У мене багато є вже закладинок, що я для себе відмічала. Дійсно гарно описано, інтригуюче, цікаво, що далі, але я її дуже повільно читаю, із-за того, що це англомовна книга, де дуже багато слів, які я не знаю, ті, що пов'язані з фантастикою, чи боями і так далі. Тобто мені досить багато буде потрібно колупатися з словарем. Це все рівно не заважає мені читати, просто хочу сказати, що це досить довго займає час, тому в мене в планах цю книгу хоча б за місяць прочитати. От, і, як попередньо зазначала, що до мене їде 4 книги з драконами, то одна із них – це продовження якраз цієї серії.
От, також англомовна і вже трошки дешевше. В цій книзі про історію молодої дівчини Вайлет. Їй 20 з чимось, вона відправляється в коледж, але це не простий коледж, це більш такий бойцовський, називаємо, коледж, де ділиться на такий як департаменти, десь є а-ля літописці, є десь райдери, тобто це наїзники драконів. І вона взагалі мала відправитися як літописець, вона більше цьому навчалась. Її мама, вона більш така впливова жінка і власна, яка не дуже добре всім зробила в цій книзі. Далі я розповім, що. І в неї є старша сестра, яка якраз також вона з драконами, і вона їй допомогла підібрати одяг, зібрати, в чому відправити її в коледж. От, і тому що Вайлет мала позиціонуватися також до драконів. Що ж саме допомогла її сестра, це те, що перед тим, як кадети вони доходять до коледжу, вони мають пройти випробування, вони переходять через певний міст, де є урагани, де є слизько, де різні такі прегради. І багато хто не доходить до фіналу, до самого коледжу, вони падають, або їх зносить вітер, або підслизнулися. Але є ще інший фактор, людський, де є не дуже хороші люди. В даному випадку це такий герой, як Джек, який просто бісить, коли він потрапляється мені в книзі. Він є негативним героєм і він вбиває людей. І, наприклад, він там, коли намагався також перейти до коледжу, він там вбив одного хлопця, скинув його з моста. В вже самому коледжі він в якихось там боях, спарінгах, навчанні він зламав шию людині. От, хоча це просто було тренування. І він погрожує цей Вайлет постійно її вбити. От, але на Вайлет не лише має охоту і бажання вбити цей Джек, є такий герой, як Хеден, я не пам'ятаю, як завжди з іменами проблема. І він є третьокурсником, він є лідером, він є могутнім, і він досить такий симпатичний актор, герой, як це правильно назвати, тому що перед тим, як далі типу книжці, коли я стикнулася з описами героїв, мені неймовірно подобалося, я зайшла на Pinterest і подивилася, як виглядають намальовані уявні ці герої, і вони там всі дуже-дуже-дуже класні, симпатичні, стильні, такі цікаві. Тому цей Хеден, він також хоче вбити Вайлет із-за того, що її мама була причетною до того, щоб стратили його батьків. І, звичайно, він хоче помститися. Але не тільки він має зуб на Вайлет, тому що не тільки її мама причетна до його батьків вбивства, а й інших людей, інших кадетів. От, тому Вайлет не дуже солодко там в цьому коледжі.
От, але в неї є підтримка Ден. Ден – це другокурсник, але він досить такий сильний і він також там в авторитеті. Він їй допомагає, він її супортить, він її захищає, і він, тому що він її друг дитинства, і в них такий якийсь є свій connect, називаємо це так. Але, так як я вже дивилася картинки з Pinterest про цю книгу і цікавилася, вже багато де моніторила, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, прям не можу, щоб не дивитися сюжети, то вже проспойлер собі, що там, певно, Вайлет якийсь буде шурмур з тим Хеденом. Все-таки не такі ж вони вороги, тому що на картинках прослідковується романтична така історія. Я ще не дійшла в книзі, тому буду читати, і я надію, що я швидко прочитаю, дійду до цього всього і більш детально розкажу. Але книга прям, прям дуже подобається і не жалкую. І, до речі, там дуже гарні описи драконів, просто неймовірні описи драконів, вони є різні. І дракони обирають кожного собі райдера по якимось там критеріям, і якщо обирають, то вони нагороджують його якимось магією, а якщо не подобається, то вони вплоть до того, що вбивають або вогнем, або ще якимось способом, там є дракони з мечем на хвості і так далі, тобто вони там різні. І я повторюю, що в книзі дуже-дуже гарно описуються дракони, прям деталізовано, і вони різнокольорові, і просто гарнючі. Так, наступна книга, остання, яка з мого списку. Я вже знімала відео про цю чарівну-чарівну книгу «Гаррі Поттер». Я завершу цей список Гаррі Поттером. Чаклунський альманах – це додаток до всієї серії Гаррі Поттер. Це така словник, енциклопедія, називаємо це так, путівник і так далі, роз'яснення до Гаррі Поттера. Неймовірно гарна, можете перейти до попереднього відео, подивитися, як вона виглядає, що я про неї розповідала. Дуже-дуже-дуже класна. І я задоволена, що нарешті є ялинка, як я казала, є сніжок, можна включити Гаррі Поттера або Різдвяні мелодії і читати цю книжку. От, тому я, певно, буду все об'єднувати і читати все <laughs> разом. Щось в мене таке відчуття. Це весь список. Пишіть в коментарях, що з цього ви вже прочитали, або, можливо, плануєте, чи навпаки додали в свій список для читання. Порадьте, яку книгу читали ви, або що придбали, або що улюблене. Це також буде мені корисно, і я рада додати до цього списку, тому що сайти ще проглядаю, і хочеться ще щось придбати, окремі хобі купляти і читати, воно також в мене присутнє, тому діліться.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик. Це дозволить, по-перше, просуватися моєму каналу і вам чесно отримувати відео з контентом, де я збираю лего, про яке я розповідала, де я скетчингом займаюся, вся ця деталізація, я буду з задоволенням це все знімати і ділитися. Мої відгуки про книги, я думаю, що буде і вас чекає дуже різноманітна і багато інформації. Тому залишайтесь, підписуйтесь і до нових зустрічей. Па-па!